Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. А у нас ось така паморозь і мінус три. А тут ось таке сонечко. Як ви вже знаєте, в таку погоду сидіти дома гріх. Тому йдемо, куди очі бачать і куди ноги несуть. А ноги несуть нас в садовий центр, бо сьогодні субота. І ми йдемо гуляти. Погляньте, як сонечко світить на примули. Їх дуже багато, різні сорти. Такі гарнющі, просто не знаєш, яку собі і придбати. Тим більше акція п'ять штучок за п'ять євро. Ну, чим не вибір? Аби ж трошки ближче жити. А тут ось такі манюськи квітнуть і радують. Погляньте, яка різниця поряд із звичайними. Але дев'яносто дев'ять центів дорогувато, коли така краса і більша за євро. Махрові. Ну, як же повз пройти? Треба ж хоч подивитися. Кольори різні. І всі гарнющі. Не знаєш просто, яку вибрати. Одне мені тут подобається, що можна подивитися, який колір дуже вигорає, а який тримається жовтеньким. Поряд, ви бачили, був блідіший, але це такі сорти. Аж ніяк не вигорає, такі вони і є. Як бачите, квітів дуже багато в садовому центрі. Звичайно ж, все я вам не покажу. Ось бачите, як червоненький вигорає. Це високоросла петунія. Ой, звичайно ж, примула. Скільки першоцвітів, просто краса. Але пам'ятайте, є однорічні сорти, є дворічні, є багаторічні. Будьте уважні. Адже це наш улюблений Петрів ключ або першоцвіт. Ой, які гарні назви. А яка ж гарна легенда. Святий Петро по весні загубив свої ключі. Він довго їх шукав і не міг знайти. І коли поглянув на землю, то побачив, що квіточка росте. Вона проросла з його ключів, з ключів від раю. Ось яка в нас квіточка, яка дарує нам весну, дарує тепло і надію, і ключі до раю. Звичайно ж, я не пройду повз фритилярії. Це квіточка, яка завжди викликає захват у всіх. Це шахматна фритилярія і є альба.
Асортимент, звісно ж, шокує, тому що я побачила квітку, про яку тільки читала. Це жаб'яча лілія. Літературна назва, вибачаюся, наукова назва, ви бачите, яка. Язик зламаєш, але кущ непоганий, ось уже проростає. Я відклала, вирішила позніматись, і як же ж я пройду повз таку новинку? Ну і, звичайно ж, в кінці забула і пішла. Доведеться завтра йти, хоч і місця нема, а буду садити. Бо хочу ж побачити, як вона квітна. Що ж, читай, не читай, а якщо не побачиш, то ти нічого не побачиш. Оце накрутила, аж самі смішно. І, звичайно ж, погляньте, хіба можна пройти повз скільки ірисів, скільки лілій. Сорти я вам покажу, надіюся, ви, сподіваюся, ви побачите назви, але дуже блищить. Не дуже добре видно, краще не виходить. Дуже ж уже сонечко світить у вікна. Ціна невелика, кущі непогані. Корінці, вибачаюся, щось у мене сьогодні багато помилок. Мабуть, на мене теж сонечко подіяло. І погляньте вибір лілій. Тут уже зупинятися не буду, бо якщо зупинюся, точно не вийду до вечора. А в мене ще на сьогодні багато планів, які, ну, можливо, збудуться, можливо, ні. Ну, спробуємо все зробити. Побачила рожеву конвалію. Теж моя давна, давня мрія. Так хочеться посадити її, і щоразу думаєш, а якщо знову переїжджати? Ой, у мене вже просто голова не на місці. Гіпсофіла багаторічна, це саме багаторічна, вона розмножається корінням і майже не розмножається насінням. Дицентра рожева теж дуже хочеться. Цікава рослинка. Нагадує сердечка. Є трішки півоній. Ну, сорта, звичайно, не такі там супер-пупер, але трав'янисті, такі яскраві, і ціну ви бачите. Можна щось і підібрати по настрою. А настрій у нас щодня міняється, а тим більше сьогодні. Стараюся Розповідати оптимістично інколи не виходить. Маки теж, погляньте, яка краса. Були б вдома, обов'язково придбала, бо вже ось і проростає. Непоганий кущик. Гарні будуть. Навіть цим літом уже і заквітнуть, точніше весною. А тут топінамбур. Вдома я любила салати з нього. Інколи доводилося корчувати по півплантації, бо розростається швидко. Ревінь, ревінь, здається, а можливо і ні. Як бачите, кущик цей не дуже, але в такій кількості можна знайти. Тут ось непоганий, навіть брунічки прокидаються. І погляньте, що ще. Це імбир. Один корінець коштує чотири євро. Але корінець з надією на те, що обов'язково проросте. Хоча я пророщувала і звичайний імбир, який купляла в звичайному супермаркеті. Важкувато росте, до цвітіння, звісно ж, не дійшло. Ну, поекспериментувала, було цікаво. А тут у нас великі об'єми корінців. Це жоржини, гладіолуси, просто плантацію можна зробити. Проходячи повз сукуленти, побачила, що збирається квітнути алоє. Як би нам не прогавити цю квіточку? Звичайно ж, ми бачили, які дівчатка виставляють алоє, що квітнуть, але ж хочеться і на ці поглянути. І хочеться, з другого боку, щоб їх купили і вони порадували вдома свою господиньку. Зараз буде цвітіння сукулентів. Ви бачите, що прокидаються майже всі рослини. Всюди є бутончики, пуп'яночки. Іду додому, дивлюсь по бокам і бачу плющ. Тепер я на нього постійно звертаю увагу. Хіба що так повз таку красу пройдеш, поряд цвітіння, пуп'янки і ось такі вже плоди. Тут не обрізається дуже сильно, тому дали можливість і визріти, і ми побачили всю цю красу. Звичайно ж, я залишила на наступний раз це орхідея, бо їх було багатенько, тому насолодження отримаємо трішки пізніше, змонтую пізніше. А поки любуюся сонячною погодою і мрію про таку ж погоду і мир в Україні. Бо щось вороги зовсім знахабніли. Нещодавно ми думали, чи це сорт такий, чи це різновид сніжноягідника. Він був зовсім білий всю зиму. А зараз, бачите, рожеві, рожевіє. Раніше я думала, що це рожевий сорт теж є, але розумію, що він просто стає рожевим. Можливо, він дозрів, можливо, морозцем його трішки прибило, але тут точно був він білий. Його вже мало, а життя продовжується. Навіть ось ці жолуді починають масово проростати. Уявіть, коли ось це узбіччя повністю проросте маленькими дубами. Весна, весна стукає всюди. І я б ходила сьогодні не по гриби в ліс, а по підсніжники. Погляньте, скільки їх і яка тут буде краса. І все ж таки вирішила пошукати гриби у вигляді підсніжників. Ось бачите, як заховалися під листочками, з якою силою проростає весна.